Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю відео не з звичного ракурсу, ще й з іграшками на столі. Дитина грається зі мною, я тут поруч сидю, в'яжу. Розпочала в'язати зайчиків. Зайчиків по ем ка Марусі Прокопенко, сіренького і м, червоненького. Це буде в мене два зайці. Це щоб не поїхати з глузду. Як ви всі знаєте, у нас в нашому місті два дні підряд прильоти. Прильоти дуже-дуже руйнівні, дуже багато нам завдають ой, смутку, болю. Загинули і дітки, і люди загинули, і дуже багато зруйновано і автобусна станція наша. Багато людей залишилося без домівок. Дуже важко і емоційно, і фізично, і настрою взагалі немає. А вчора ввечері вирішила пов'язати цих зайчиків, тому що я цю схему вже більш-менш знаю. Зв'язала ось два вушка на красненьких, на красненького зайчика і долучилася ще й до сіренького. Вирішила двох відразу в'язати. Це щоб руки щось робили, поки очі дивляться новини і поки голова це все переосмислює. У мене ще й захворів малий, малий в мене з температурою два дня був. Не було ні часу, ні бажання не знімати, не в'язати, але я потрішечку в'язала. Поки дитинка там відпочивала, чи поки дитинка там трішки гралася, я ж вам кажу, ось дивіться, іграшок мені тут навикладав багато. Я від віконечка заховалася, сіла тут пов'язати, приготувала собі наповнювача, корзинку з двома моточками і вирішила тут пов'язати. В голові дуже багато чого тримаю, щоб вам розказати, вам показати, але нема часу під'єднатися, то дитина плаче, то дитині погано, то у старшої уроки. Сьогодні вже в нас п'ятниця, в мене трішечки у самої сідає голос, больно очам дивиться, але головне, що живі, здорові. А сьогодні в нас весь ранок лє дощ, на вулиці пасмурно. Вчора така була сонячна, тепла, гарна погода, ми просиділи вдома, бо вчора знобило вже мене. Я приготувала ще з собою корзинку з котиками. У мене є ось такі Ще запчастини для трьох котиків. Вирішила, треба їх дов'язати до наявності, щоб були, не знаю, зібрати і звільнити корзинку, але не знаю, чи встигну, чи буде бажання це робити, чи ні. Це такі іграшки мої а, постійні, які я завжди в'яжу. Мені не треба і схеми дивитися на них, і вони в'яжуться швидко. Зайців за два дня два-три штуки можна осилити, а котиків можна до трьох штук в один день. Але, я ж кажу, натхнення немає. Сонечко потрішечки виходить. Натхнення немає в'язати, в голові каша, серце не на місці. Лягаємо спати, і дві ночі вже підряд нам прильоти. Прильоти такі страшні, що не знаєш, куди бігти і що його робити. Дитина моя менша вчора ледь заснула. Плакав і ховався під подушку, щоб на нього нічого не впало, бо чув, як воно бахкало. А чого я перемістилася сюди? По-перше, це подалі від вікна, а по-друге, це щоб на столі не прибирати. У мене на столі такий безлад, мені на столі чого там тільки не вистачає. А приблизно п'ять проєктів в мене там в'яжеться. І ще є ось сліпий дощик. Я зараз під'єднаюсь, вам покажу. У нас сліпий дощик і сонечко, і дощик одночасно. Поки добігла до вікна, все скінчилося. Вже дощика немає, сонечка немає. Ой, оце і погода так, така сама, як і стан на душі. Дуже важко, і в голові кавардак, і не знаєш, за що братися. Я ж кажу, в'яжу одночасно декілька проєктів. Там трішки пов'язала, там трішки пов'язала, щоб відволікатися хоч якось. Але нема бажання нічого робити, доводити до кінця. А збиралася на цих вихідних поїхати до своїх улюблених майстрів по сиру. Вони дуже гарний смачний сир виготовляють. Ми коли з ними стояли на ярмарці, і я в них куштувала сир з козиного молока. Дуже смачний, вони майстри своєї справи. Збиралася на вихідних до них поїхати у гості, але там, де вони планували працювати, у них знову там був сьогодні прильот, тому вони скасували це вже втретє похід на подібний захід.
А, дуже сподіваюся, що відвезу своїх зайців на цих вихідних. Мама буде вдома з дітками. Сьогодні у мами останній робочий день. Щось мені хочеться сьогодні з вами поспілкуватися, познімати. Буду показувати процеси, що буду робити. Чи одного дня буде в мене такий влог, чи буде декілька днів, не знаю. Очікую ще ниточку, ще мені йде ниточка від е, діапазон від Ані. Щось вона затримується, в мене таке перше, більше тижня вже йде нитка, і десь на сортувальному складі вона затрималася і ніяк не дойде. А від Марії отримала, відео знімала, не знаю, чи сюди прикріплю в це відео, чи може вже той влог закінчу, який знімала про іграшки. Є в мене шматочок про нитки від Марії, але ви його ще не бачили. І також собі ще замовила десять кілограм наповнювача. Він дуже сильно подорожав наповнювач, тому, мабуть, доведеться ще й на свої іграшки піднімати ціну. Замовлення я свої не всі доробила, натхнення на них немає. Стан фізичного здоров'я не дозволяє працювати, тому поки в'яжу те, що вже знайоме, те, що мені хочеться. Добре, я пішла трішечки ще попрацюю, а можливо пізніше під'єднаюся, бо завтра, не знаю, нічого не буду загадувати, буду жити і творити. Вирішила таки вам його показати. Дивіться, дощ стіною стоїть. Дуже-дуже сильний. Сонечко сховалося, загриміло, заблимало. Там ще тут тільки грома не вистачає. Ми і так всі перелякані, всі сидимо на нервах, а там ще під тими завалами людей шукають. І все під дощем. Набридло це вже. Хочеться вже тиші, спокою і мирного життя. Ну що, дов'язала я свої чотири вушка. Є в мене тепер для двох зайчиків. Нагадаю, що я в'яжу гачком два двадцять п'ять. Він в мене трішечки більший, ніж усі іграшки я в'яжу товстіший. І в мене одного моточка YarnArt Jeans вистачає на одного зайчика. Чого я до вас під'єдналася? Наче просувань нема, чого ж буду вам розказувати і показувати. А в мене є гарна новина. У мене забирають дві ось ці красуні. Дві єдиноріжки.
Завтра поїдуть на Западну Україну. Позвонив організатор наших ярмарок і попросив мені дві однакові іграшки йому на неділю приготувати. У мене у наявності є ось такі єдинороги, він ще й хотів патріотичних, не захотів зайців, я йому пропонувала. Він вибрав ось такі ось о, два єдинороги. Дівчата, показую не дуже з гарного ракурсу. Нема в мене зараз можливості сидіти біля стола. У нас і тривога знов почалася, і гром цілий ранок гримить. Ми з дитиною тут в куточку сховалися і сидимо. Вимкнули світло, тут у нас бокове є. І що мені доведеться сьогодні ще поробити? У мене немає у наявності патріотичних сердечок. Буду розпочинати зараз патріотичні сердечки. Я у кожний е, свій заказ, у кожне замовлення вкладаю патріотичні сердечки. Тому сьогодні розпочинаю ще один процес вив'язувати сердечки. Зайці поки почекаю. Випила порошочка, піду трішечки ще полежу на тихій годині з дитиною, а вже пізніше сяду, пов'яжу патріотичні сердечки та запакую своїх красуньок. Ну що, сьогодні вже п'ятниця добігає кінця. Зайців я не просунула, як були чотири вушка, так і лишилися. Але пов'язала трішечки патріотичних сердечок. Стан дуже важкий. Настрій трішечки покращився завдяки е, інформації, яку отримала. Мої совушки вже благополучно доїхали до е, власниці. Вона сьогодні їх отримала, вона у захваті, вони їй подобаються. А вчора в обід, після обіду, мабуть, чоловік відправив посилку з совушками, а сьогодні вже вона написала, що отримала у місто Ірпінь. А я з Києва досі чекаю свою посилку. двадцять першого числа вона вже була відправлена. Ой, ну добре, почекаємо ще. Ось такі у мене є чотири патріотичних сердечка. Я ще приготувала ниточку. Це все блакитне і жовте. Це, сподіваюся, ще трішечки пов'яжу. Чоловік вже прийшов з роботи, піду кормити, дітей вкладати спати. А ліків накупив мені, буду лікуватися. І завтра трішечки ще попрацюю, вам покажу свої просування. А, до речі, ще хотіла вам показати, які процеси почала. Так я зараз покажу. Ось такий у мене ще в'яжеться В'яжеться таке янголятко. Це зараз є безкоштовний онлайн. Дуже давно не приймала участь у таких подібних заходах. Ось такі цікаві крильця йому вив'язані, ручки. Він буде отак з хрещеними ручками стояти. Ще потрібно тут зробити утяжечки, мордочку оформити. І ось приготувала на цього янголятка коричневу ниточку. Приготувала, сподівалася в'язати ось таке волосся. Але дивлюся на оцей рижий колір, і мені хочеться, прям дуже хочеться рижого янголятка зв'язати. Не знаю, яким буду таки вив'язувати волосся, але більш за все це буде ось такого рижого, рудого кольору янголятко. Ну, там подивимося. Там ще віночок буде вив'язуватися, і волосся, і оформлення. І буде в мене ще і патріотичний янголятко готовий. Ну, янголятко — це не одна готова, не одна робота у процесі у мене. Ще в мене в'яжеться по платному ем ка від цього ж автора, здається, Тетяна. Я посилання на неї залишу внизу під відео. Це наша українська майстриня. А, в неї купляла, була в неї акція на собачку Патрона. Я купила ось такого чудового нашого захисника цуцика майстер-клас, але ще його не закінчила. Ось такого чудового песика-патрончика буду ще закінчувати. Він у мене у процесі, але задумка майстра цікава. Іграшка в'яжеться одним полотном, не треба його окремо все вив'язувати. Мені сподобалася така ідея. Це я вив'язала в один вечір ножки, а інший день вив'язала ось таке тіло і трішечки розпочала голову. Не осилила. Натхнення пропало і пропало здоров'я. Злягла, лежала два дні, нічого не робила. Але мені подобається результат, який виходить. Буду обов'язково закінчувати. Це в'яжу із Cotton Gold гірчиця. Це другий номер. І із Yarnart Jeans, не пам'ятаю якийсь, не шістдесят другий білий, це, мабуть, нуль перший який. Такий тугуватий, мені він не дуже подобається. Я більш люблю в'язати із Cotton Gold п'ятдесят п'ятого біленького. От цей більш такий груб-, грубіший виходить, а ось Cotton Gold більш такий м'якіший. Ну що, я пішла займатися домашніми справами. Вже завтра під'єднаюся, вам покажу. Єдинорогів своїх не оформила, у коробочки не упакувала. Ще стоять, чекають. Завтра прийде, забере єдинорогів, а я пішла. На сьогодні все. Побачимося завтра.
Сьогодні вже неділя. Збираюся їхати і замовнику віддавати іграшки. Ось так от я їх упакувала. У кожну посилочку поклала по сердечку і по мішечку з цукерочками. Прикріпила бірочки «Зроблено в Україні». І ось такі в мене є коробочки з віконечком. Сьогодні у нас пасмурно, знову дощик на цілий день передають по прогнозу. Будемо сьогодні їхати на машині. Чоловіка прошу мене відвести. Ось такі ось дві посилочки. Вчора цілий день не під'єднувалася, хоча і сонечко було, і погода була більш-менш тепленька. Навіть погуляли трішки з дітками. Просунула мало янголятка, трішечки його пов'язала і більше нічим не займалася. Зараз поїдемо, віддамо посилочки і приймемося за нові роботи. Веземо єдинорогів. Дивіться, яка погода. Сьогодні небо дуже-дуже похмуре. Дощ лє, як із відра. Нічого не видно, що попереду твориться. Ну що, вечір неділі добігає кінця. Трішечки я пов'язала, до моїх ушок додалися ще дві ножки червоненькі. Ще я планую трішечки посидіти, пов'язати, але захотілося під'єднатися і показати вам, над чим я ще працювала. Ось такий в мене є руденький, а, руденький паричок. Це на мого янголятка. Янголятка я трішечки також просунула, ще не робила йому оформлення. Не хоче він в мене ще стояти. Ось таке в нього буде руденьке волосечко. Ось такий буде красунчик. Дуже мені захотілося таки зробити рудого янгола. Залишилося дов'язати ще трішечки волосся і оформити віночок і обличчя. Мені дуже подобається, що я таки надихнулася на цього ангела. Він дуже цікавий виходить. Патрона ще не просунула, патрон як лежав, так і лежить, але інші трішечки проекти попросувала. Сьогодні вечір такий більш-менш тихий. В колі родини ми сиділи, І мультики дивилися, і кіно, і разом все робили. Нарешті дитині велосипед батько відремонтував, був вихідний. Буде, якщо завтра буде гарна погода, то завтра буде ганяти на велосипеді. Колеса поспускали її, вона довго не могла на ньому кататися. Сьогодні такий тихий вечір, спокійний. Я трішечки попрацювала, понадихалася в'язанням. Амбіцій тепер багато, хочеться і те, і це, і інше доробити. Тому, тому я буду далі працювати, буду створювати іграшки, тому що мені це приносить задоволення і моїм покупцям також. Вже побачимося завтра, вам покажу готові результати. Сьогодні вже понеділок. Понеділок завершується сьогоднішнім влогом. Мені дуже захотілося сьогодні з вами поспілкуватися, розказати вам свої події, які відбувалися, і закінчити це відео. Зараз ви в кадрі бачите мого янголятка. Нарешті я його закінчила. Мені дуже подобається результат. Не жалкую, що вибрала саме такий колір волосся. Це буде Alize Cotton Gold тридцять шостого кольору. Він такий руденький. І хочу вам показати його у всій красі. Посадила його на серветочку, щоб вам показати, яке миле янголятко. Ви подивіться, ви подивіться, який він красивий. Мені дуже подобається. Майстер, майстер, звісно, вигадав янгола дуже, дуже гарного. Мені подобається результат. Віночок знімається. Вирішила, що мій янголятко буде рудого кольору. Навіть у нього будуть веснушки. Дивіться, яка краса. Я собою задоволена. У дуже важкі часи він у мене, звісно, робився, але результат дуже гарний. А, до речі, дивіться, мене сьогодні дитина запросила до себе у магазинчик. Вона виготовляє а, прикраси з резиночок. І нас з бабусею запросила в неї придбати різні прикраси. Заробляє також кошти і просить тепер, каже, будеш іти на ярмарку, візьми їй мої а, браслетики і каблучки, щоб там попродавати. Замовила їй ще багато резиночок, нехай дитина займається. Їй подобається, вона і малює гарно у мене, І займається це плетінням. Усидчивості в неї не дуже багато, не виходить в неї щось пов'язати, повишивати, але інколи проситься: давай, мам, я зроблю, давай я ще раз попробую. Тому буду ще надихати її і мотивувати на таку працю. Мені здається, дівчині воно це знадобиться у житті. Поки ми милувалися цим янголятком, я вам хочу ще показати а, сьогоднішні свої засмучені чувства. Я сьогодні закінчила ще ось такого зайчика. Зайчика по ем ка від Марусі Прокопенко. Це я в'язала із пряжі Ярнарт Jeans. Зазвичай в мене на одного зайчика уходить один моточок. Сьогодні мені не вдалося виконати із одного моточка одного зайчика. Не вистачило. Ось десь з півголови у мене це вже новий моточок. Чому так? Навіть не знаю, що вам сказати. Зазвичай, ну, може, трішечки не вистачає е, пришити голову до тіла. Дуже-дуже в рідких випадках таке буває, але сьогодні півголови. Навіть не сьогодні, це я вночі робила, його вже дов'язувала, хотіла вже закінчити, але щось не вдалося. Ще один зайчик, якого я планувала у пару зв'язати, сіренький. Так, два вушка і лишилося. Тяжкі часи, емоційно важко, але вирішила, треба працювати, не покладаючи рук. Сьогодні зранку також був прильот. Якось взялися за наше місто, дуже обстрілюють. Тяжкувато. Прокинулися від вибуху знову. Ось такі два сердечка у мене ще були готові у наявності. Я їх ниточки ще лишаю, ще не вдіваю їм карабінчик, нехай поки лежать такі. Оце і всі мої просування за ці важкі дні, але я собою задоволена. Янголятко вийшов чудовий. Не жалкую, що вибрала саме такий колір для волосся. Довго думала, чи коричневий, чи такий брати. Але коли вже почала вив'язувати, побачила це поєднання, я дуже собою задоволена. Посилання на автора я вам лишу внизу під відео. Переходьте, цей онлайн без сроків, тому зможете і ви такого янголятка зв'язати. Трішечки він у мене хитається, може, за скатертини так взагалі-то стояв. Патрона я таки не закінчила. Патрон у мене як був розпочатий, так він і переходить на цей тиждень. І ще беру з собою цього зайчика, буду також його дов'язувати, який не увійшов у це відео.
Пішла я е, готувати вечерю. У мене сьогодні вечеря буде у духовці запікатися, а я буду монтувати це відео. Важко не знімається, нема натхнення, ще вам винна відео з мультгероями і винна вам ще відео з лялечками. У мене є невеличкі просування, я їх за кадром в'язала, не знімала по частинкам. Вже покажу готові роботи, які в мене лялечки вийшли і які я мультгерої нав'язала. Обіцяю, це все буде на цьому тижні. Візьму себе в руки і буду працювати плідно. Вам дякую. А ще я вирішила прийняти участь у обміні. У нас дівчата в інстаграмі виставили посилання, що можна прийняти участь у осінньому обміні. Я вирішила долучитися, собі замовила дві дівчини, яких буду надихати новою пряжею і новими подаруночками. Дуже сподіваюся, що дівчатам сподобається. Вибрала і Укрпошту, і Нову пошту. Моя посилка так і не доїхала до мене з Укрпошти від Діапазон. Я ще чекаю і дуже сподіваюся, що завтра вона прийде. Я дуже сподіваюся, що дівчатам сподобаються ці подаруночки, які я для них приготувала. Обирала як для себе. Мені е, дуже хочеться когось в такі тяжкі часи е, порадувати, понадихати і, можливо, змотивувати. Так як ви мотивуєте мене, мої підписники, мої глядачі, щиро вам всім дякую, що ви кожного разу заглядаєте до мене у гості, передивляєтесь мої відео, надихаєте мене своїми підписками і своїми коментарями. Ваша підтримка, вона безмежна. Дякую вам велике. На сьогодні я буду прощатися. Кажу вам мирного неба, бережіть себе, своїх близьких. І до дуже скорої зустрічі. Бувайте!